Моє життя більше не крутиться навколо їжі. Я більше не думаю, чи варто мені там з'їсти ту цукерку. Мені стало легше спілкуватися з людьми, набагато простіше жити. Я стала набагато впевненішою. Я більше там не хвилююся, як там мене може хтось сприйняти. Почала займатися спортом, слідкую за своїм харчуванням. Я впевнена в своїх силах. Цей курс мені дав це зрозуміти. Виправдав мої очікування на 200%, а не на 100%. У мене були проблеми з переїданнями, неприйняттям себе. Звісно, в першу чергу я хотіла побороти переїдання, тому що це була моя найбільша проблема. І тут я побачила рекламу, <laughs> я вирішила ризикнути. Ну, були такі переконання, можливо, мене десь щось там обдурять. Я пройшла інтенсив, і після цього я зрозуміла, що це просто, ну, це моє. Чим мені ще сподобався цей інтенсив? Тим, що в нас є чат, так? У нас є чат учасниць. Я себе не вважаю білою вороною, тобто там всі дівчата такі самі, як я, з такою самою проблемою, як я, Оля, яка завжди відповідає на наші питання, розуміє всі наші проблеми. Тому так, я дуже задоволена цим курсом і інтенсивом. І дійсно, типу, зараз я взагалі не переїдаю, але я хочу сказати, що цей курс, він не є тільки про харчування, він дозволяє стати більш впевненішою. Тобто мені стало легше спілкуватися з людьми, тому що я, по-перше, почала себе сприймати. Я знайшла собі роботу, так? Я вважаю, дуже класне досягнення, і ще й завдяки курсу. Пішла на курс така вже, ну, зовсім без мотивації. В тебе весь час падіння, злети, падіння, злети, ти взагалі в собі розчаровуєшся дуже сильно. Думаєш, ну, якщо я навіть тут не можу нічого зробити, то, напевно, в інших сферах життя я теж, ну, дно. Психологія стрункості – це взагалі такий вау-вау-вау курс. Я розказала не тільки про харчування, про ці проблеми, які призводять до переїдань і так далі. Завдяки цьому курсу я усвідомила деякі свої цінності, що я хочу в житті. Моє життя більше не крутиться навколо їжі. Я більше не думаю, чи варто мені там з'їсти ту цукерку, чи не з'їсти, а скільки в ній калорій, а скільки я калорій з'їла в день. Набагато простіше жити. Харчування, я вважаю, що дуже круте через те, що воно є бюджетним. Тобто ти харчуєшся тим, що ти любиш, там немає якихось меню, а я їм все, що я хочу. Зараз я також бачу деякі результати навіть в зовнішньому вигляді. Я думаю, що мені видно, що я виглядаю щасливою людиною. Ну, це дуже крутий курс, і я хочу дуже-дуже, щоб дівчата не сумнівалися і змінювалися так, як я.
Клас. Тобто серед основних результатів, те, що я почула, це зміна внутрішня призвела далі до певних якихось зовнішніх змін, тобто воно якось так відбулося, правильно?
Так. Це не тільки зміни там в харчовій якійсь поведінці, це зміни навіть в особистому житті, так? Тому що я стала набагато впевненішою. Я більше там не хвилююся, як там мене може хтось сприйняти. Я знаю, що я виглядаю добре і я впевнена в своїх силах. Цей курс мені дав це зрозуміти. І всі друзі, які мене знають, вони це підтверджують, що Я там рік тому і зараз це зовсім інші люди, і я це за собою замічаю навіть по своєму мисленню, так, по позитивному мисленню, якому ти, до речі, навчила.
Клас. Деякі люди, до речі, думають про позитивне мислення, що це коли ми дивимося на щось негативне, але переконуємо себе, що все це класно. І ми, типу, такі феєчки, які розказують, що ми нічого не бачимо поганого, все тільки прекрасно. Це десь так, чи ти можеш сказати, що це ж трошечки в інакшу тему?
Я не лежу на дивані і собі думаю, ой, я така класна і так далі. Я щось зроблю для того, щоб бути. Як була установка колись, що там люди з лишньою вагою, їх ніхто не любить, так? Ось я її, наприклад, пропрацювала. Чи там була установка, наприклад, що такі люди не можуть досягати якихось успіхів. Ти піддаєш сумніву, так, цю установку і працюєш заодно, так, щоб себе вдосконалити. Почала займатися спортом, слідкую за своїм харчуванням.
Де знайшовся час на це все і де знайшлася енергія?
20-30 хвилин в день можна виділити. Це для того, щоб переглянути, наприклад, урок. Потрібно і для себе знаходити час, бо найдорожче, що в нас є, це по суті ми, так? Плюс всі рекомендації, які ти там даєш, вони дуже легкі в використанні і в побуті. Продукти харчування не за всі гроші світу. На самому початку енергії не було, тому що там могли бути певні обставини в житті і так далі, але якраз оце позитивне мислення також, воно грає дуже велику роль. І харчування, звичайно, тобто коли ти харчуєшся збалансовано, в тебе є енергія. Це все підсилює, як ти кажеш, методом феєчки. Є мотивація змінюватися, є мотивація йти далі. Виправдав мої очікування, напевно, на 200%, а не на 100%. Головне не здаватися. Бачила колись таку картинку, типу 50%, що ти можеш досягнути своєї цілі, а 50%, що ти не зможеш. Але коли ти взагалі не спробуєш, хіба ти досягнеш чогось? Ні. Не потрібно все робити ідеально, так? Бо в мене теж був цей перфекціонізм, і я дуже засмучувалася, коли мені щось могло не виходити. Тобто робити це якось, робити, старатися, і результат неодмінно буде.